Розглянемо роботу електричних ланцюгів електровоза В Л вісім при роботі мотор-вентиляторів на низькій швидкості. Через тридцятип'ятиамперний плавкий запобіжник отримує живлення провід номер шістдесят шість. І далі по перемичкам пульта машиніста вісімдесят один один вісімдесят два два через замкні контакти кнопки Б В провід сорок вісім. Кондуїт, з'єднувальні зажими кондуїт. Проводом сорок вісім через замкнені контакти блокувальні швидкодіючого вимикача Б В п'ятдесят один один по проводу сорок вісім Ф живлення поступає у кондуїт, з'єднувальні зажими кондуїт. І з провода сорок вісім Ф через замкні контакти кнопки низька швидкість вентиляторів на провід номер п'ятдесят чотири. З провода номер п'ятдесят чотири кондуїт, з'єднувальні зажими кондуїт, живлення буде поступати на вмикаючу котушку перемикача вентиляторів в положенні низька швидкість номер п'ятдесят дев'ять два. По проводу Б п'ятдесят шість через замкнені обернені блокувальні контакти електромагнітного контактору сорок два два, по проводу п'ятдесят шість В через замкнені обернені блокувальні контакти електромагнітного контактору сорок два один, корпус електровоза, мінусовий батарейний ланцюг. При цьому перемикач вентиляторів провертається в положення низька швидкість, якщо він стояв у положенні високої, або залишається провернутим у положенні низької швидкості. В будь-якому з цих двох випадків він розмикає блокувальні контакти перемикача вентиляторів в положенні високої швидкості П В В, але замикає блокувальні контакти перемикача вентиляторів в положенні низька швидкість П В Н. Слід зазначити, що він перемикає їх не тільки у ланцюзі вентиляторів, а й у ланцюзі панелі управління сімдесят сім два, а також перемикає свої силові контакти в положення низької швидкості. При цьому збирається наступний ланцюг. Від провода номер п'ятдесят чотири через замкнені блокувальні контакти перемикача вентиляторів в положенні низька швидкість П В Н номер п'ятдесят дев'ять два по проводу Б п'ятдесят чотири живлення поступає на вмикаючу котушку електромагнітного контактору сорок два два, корпус електровоза, мінусовий батарейний ланцюг. сорок два два вмикається, при цьому розмикає свій обернений блокувальний контакт, але замикає свій прямий блокувальний контакт, а також замикає свої силові контакти. В результаті чого збирається наступний ланцюг. Через замкнені контакти плюсового правого рубильника трьохполюсного перемикача підсиленої зарядки акумуляторної батареї отримує живлення червоний провід номер шістдесят сім. Від провода номер шістдесят сім живлення поступає через плавкий запобіжник п'ятиамперний панелі е, помічника машиніста вісімдесят чотири один вісімдесят п'ять два через замкнені контакти кнопки сигналізації на провід номер сто десять, кондуїт, з'єднувальні зажими кондуїт. З провода номер сто десять через замкнені прямі блокувальні контакти електромагнітного контактору сорок два два по проводу сто десять А отримає живлення лампочки низької швидкості В один. Корпус електровоза, мінусовий батарейний ланцюг. Лампочка В один загорається і сигналізує машиністу о тому, що електромагнітний контактор сорок два два увімкнувся, але це сигналізує йому про низьку швидкість лампа В один.
При цьому збирається силова схема. Розглянемо її. Від струмоприймача сорок п'ять один через замкні контакти дахового роз'єднувача сорок сім один через дросель подавлення перешкод вісімдесят три один живлення поступає на плавку ставку номер двісті шість один. І далі плюсовим кабелем вхідним будуть поступати на вхідні кабелі диференційного реле допоміжних ланцюгів номер п'ятдесят чотири один. Через міжкузовне з'єднання двісті сімдесят чотири І на замкнені контакти ка ве це п'ятдесят три два. Через замкнені контакти електромагнітного контактору сорок два два розглянемо ланцюг, наче він тільки вмикається. Буде проходити через повний блок пускового опору ер шістдесят вісім, ер сімдесят, через утримуючу і вмикаючу котушку ем ка пе двадцять три номер п'ятдесят шість два, через обмотку якоря і обмотку збудження мотор вентилятора в секції два. В кузові два. Слід пам'ятати, що ве ел вісім має одну секцію. В кузові два. Далі через замкні контакти перемикача вентиляторів п'ятдесят дев'ять два в положенні низька швидкість пе ве ен. Через міжкузовне з'єднання двісті сімдесят три де живлення поступає на обмотку якоря і обмотку збудження мотор-вентилятора першого кузова. Далі через вмикаючі котушки швидкодіючих контакторів бе ка чотириста п'ятдесят в перший і чотириста п'ятдесят перший в перший. М, Живлення буде поступати в мінусовий кабель і мінусовим кабелем на вихідні кабелі диференційного реле допоміжних ланцюгів номер п'ятдесят чотири один. Далі живлення буде поступати на лічильник тяги номер сто шість, лічильник рекуперації сто шість А через їх вимірювальні шунти, на заземлювальний пристрій мінусовий рейковий ланцюг. Таким чином працюють мотор вентиляторів в положенні низької швидкості.